Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто сорок п'ять. І завдання у нас наступне. Яке із чисел більше? Запиши відповідь за допомогою знака більше. І дано чотири завдання. Так, давайте розглянемо перше. Дано два числа вісім тисяч двісті тридцять сім і вісім тисяч сто дев'яносто вісім. Всі вони, ці два числа, чотирицифрові. Треба їх порівняти. Давайте знайдемо розбіжність, в якому розряді вони відрізняються. І так, перші старші розряди однакові, розряди там, де сотні, вони відрізняються. Тут два, тут один. Оскільки два більше за один, то е, можемо е, записати, що вісім тисяч двісті тридцять сім більше за вісім тисяч сто дев'яносто вісім. Але нам треба записати відповідь за допомогою знаку більше, оскільки це у нас такий виняток, що можна і так було б записати, але ми запишемо окремо відповідь вісім тисяч двісті тридцять сім більше, чим вісім тисяч сто дев'яносто вісім. Давайте перейдемо до розгляду другого завдання. Тут сім тисяч триста п'ятдесят два треба порівняти з числом сімдесят дві тисячі сто одинадцять. Оскільки сім тисяч триста п'ятдесят два – це чотирицифрове число, а сімдесят дві тисячі сто одинадцять п'ятицифрове, то п'ятицифрове завжди більше за чотирицифрове. Давайте запишемо ознаку, за якими, за якою ми е, їх порівнюємо. Це чотирицифрове, а це п'ятицифрове. Але оскільки нам треба записати за, за допомогою знака більше, то ми пишемо тут так, що сім, ну, рівня, не, рівня, нерівність така, але відповідь буде така, що сімдесят дві тисячі сто одинадцять більше за сім тисяч триста п'ятдесят два.
Так, тепер давайте перейдемо до розгляду третього завдання. Тут у нас дано два шестицифрових числа. Так? сто сім тисяч п'ятсот одинадцять треба порівняти з сто сім тисяч п'ятсот двадцять один. Давайте порівняємо їх за допомогою, знайдемо той розряд, де вони відрізняються. Так, сто сім, сто сім однакові, тут п'ятсот і тут п'ятсот одинакові, відрізняються в другому розряді, тобто в десятках, оскільки одиниця менше за двійку, то це друге число більше за перше. Але відповідь ми запишемо таким чином, що, що сто сім тисяч п'ятсот двадцять один буде більше за сто сім тисяч п'ятсот одинадцять. Так, і розглянемо четверте завдання. Тут дано два п'ятицифрових числа п'ятдесят дві тисячі триста сімдесят два. Треба порівняти з п'ятдесят дві тисячі триста сімдесят. Давайте знайдемо відмінність, в якому розряді вони відрізняються, і порівняємо ці, ці цифри цих розрядів. п'ятдесят дві тисячі, п'ятдесят дві тисячі однакові, триста, триста однакові, сімдесят, сімдесят однакові, відрізняються в одиницях. Двійка більша за нуль, то п'ятдесят два триста сімдесят два більше за п'ятдесят два триста сімдесят. А відповідь буде така, що п'ятдесят дві тисячі триста сімдесят два буде більше за п'ятдесят дві тисячі триста сімдесят. Давайте запишемо е, відповідь. І так, перше. вісім тисяч двісті тридцять сім буде більше за вісім тисяч сто дев'яносто вісім. Так. Друге, сімдесят дві тисячі сто одинадцять буде більше за сім тисяч триста п'ятдесят два.
Третє. сто сім тисяч п'ятсот двадцять один буде більше за сто сім тисяч п'ятсот одинадцять. І четверте. п'ятдесят дві тисячі триста сімдесят два буде більше за п'ятдесят дві тисячі триста сімдесят. І так, вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.